Погнали. Vitals. Тест Forte C O F двадцять чотири. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Друзі, вітаю на каналі. В мене є буквально півгодинки, щоб відзняти для вас таке швиденьке відео. Це буде порівняння. Ну, не зовсім коректно сказати порівняння, бо це все ж таки трішечки різні цінові категорії. Ми порівняємо два безмасляних двадцятичотирилітровим ресивером компресори. Це Vitals S K B двадцять чотири T п'ятсот сімдесят два вісім A, за що обожнюю Vitals, що у них в назві вшиті майже усі характеристики, та Forte C O F двадцять чотири. Обидва безмасляні, обидва двоциліндрові. В принципі, я їх не зустрічав одноциліндрових. А, і ви їх часто порівнюєте, але це не зовсім коректно. Ну, дивіться, по-перше, в них а, трішки різна потужність. Тут у нас нуль дев'яносто вісім дев'ятсот вісімдесят ватт, тут у нас все ж таки вже один і один кіловата. Для такої невеликої потужності різниця там у десять з копійками відсотків вже має значення. Ще і, ну, вони частенько брешуть у характеристиках, але тут дійсно я бачу чисто візуально, що тут двигун більший, а, трішки інша компоновка там по циліндрам зроблена, ми до цього зараз підійдемо. Тому, ну, це не зовсім коректно, та ще й по ціні. Дивіться, я повинен це сказати, що в нас відео знімається на початок березня двадцять п'ятого року. А, звичайна ціна, там якась стабільна на Vitals, вона, як правило, десь шість п'ятсот — шість вісімсот. Звичайна ціна на Forte, рекомендована роздрібна, яка, як правило, у них там гуляє, це десь вісім п'ятсот. Тобто, ну, це трішки різні речі. Я вважаю дійсно, що Forte покаже себе трішечки краще, але його порівняти з Vitals Profi серії, а, ось він вже, я думаю, був би кращий за Forte, але він також коштує ближче до восьми тисяч, тобто вони і по ціні, і по характеристикам були ближче. Vitals Profi ще трішечки а, потужніший. Там дуже цікава компоновка, він має два впускні отвори, а Forte має один, так само, як і Vitals, ось цей серії Майстер, який дешевше. Тому вони усі три трішечки різні, і нам би їх усіх три порівняти. Ну, але зараз так впала карта, що в мене, ну, лише в мене були на вітрині Vitals, і людина замовила Forte, бо на них зараз супер акція. Вона була у лютому, це п'ять тисяч двісті сімдесят чотири гривні, якщо не помиляюся. Акційна була ціна, я е, лише вихопив одну штучку, і за нею зараз приїде клієнт, забере, тому, ну, блін, я не можу дочекатися.
А, тому усе це, що я зараз сказав із цінами та потужністю, тримайте в голові. Ще раз кажу, не суперкоректне порівняння, але ви їх часто запитуєте разом, ви їх порівнюєте, коли дзвоните до мене. І тому, ну ось ми з вами зараз на них подивимося, ми подивимося на швидкість накачування ресивера, ми подивимося на пікову споживану потужність. Ну і так взагалі зовнішній огляд, як вони себе ведуть, там комплекти і так далі. Поїхали. Так, ну поїхали. Давайте почнемо з Forte. Е, швиденько. Е, він вкомплектований ось таким металевим гарним фільтром. Це важливо, що саме цей штуцер, я в кожному відео про компресори це кажу. Ось цей штуцер, який в нас входить в головку циліндра, він має бути завжди металевим. Це не важливо, який компресор ми використовуємо, масляний, безмасляний, бо головка гріється і а, пластиковий штуцер, він починає сипатися, трухнути, те, те, втрачати свою пластичність. Усе це летить туди вам у м, повітряний тракт, тому, ну, тут все гарно, так само, в принципі, як і у Vitals. Із, це в нас, мабуть, п'ятнадцятий зовнішній. Якщо не помиляюсь, можливо, ні, можливо, трішки менший. Тут, в принципі, не суть, він йде у комплекті. В нас є один вхідний отвір, тобто ми маємо а, компоновку таку саму, як і у Vitals. Тут в нас перший циліндр, я його називаю типу транзитним, тобто він працює а, на всмоктування, ну, в звичайному режимі. Також вони поєднані трубками. Тобто цей циліндр не має фільтру, і він також повітря до нього, до нього постачається через трубку транзитом через перший циліндр. Тобто це працює так. Так само, так само, в принципі, як і у Vitals. В принципі, що можна про нього сказати? В нас потужність, як я вже казав, один і один кіловата, вага двадцять кілограмів. Якщо буде час, я, в принципі, їх зважу. Я маю ваги, там промислові більш-менш ми зможемо їх зважити. двадцятичотирьохлітровий ресивер, до речі, який має гайку для підключення до пресивера. Зроблена вона не дуже, вона різьба нарізана саме в стінках баку, а не на наварена гайка, а в ній вже пробка. Ну, але я не думаю, що ви до безмасляного невеличкої потужності будете підключати ще додатковий ресивер, бо ну вони на це не розраховані. Чому взагалі тут є ця гайка? Я думаю, що вони використали просто ресивер від іншого, від іншої моделі компресора. Я б не радив це, в принципі, використовувати. А, значить, у нас заявлена тут продуктивність сто шістдесят літрів на хвилину. Я думаю, це, звичайно, на вході. Я не знайшов інформацію, який в нас хід поршня від нижньої до верхньої мертвої точки. На жаль, також я не знайшов інформації стосовно діаметру циліндра. Тобто, якщо у Vitals те, що я казав, що у нас а, характеристики зазвичай Місяця в назві, це дуже, ну, прикольно. Тут, ну, я не знаю, якщо тут у нас п'ятдесят сім і два, то тут, ну, я не знаю, який розмір циліндрів, але що ми можемо побачити? А, тут така компоновка, а, мені більше подобається у Forte, а, ребра охолодження, як вони зроблені, але тут є великі отвори, і ми можемо побачити, що сама гільза, вона набагато менша. Тобто, якщо візуально ми ось так порівняємо, так, то ми бачимо, що з першого погляду у Forte а, циліндрі набагато більші, але це лише зовнішня так типу оболонка для охолодження, це так зроблені ці ребра, а у внутрішній частині гільза в нас набагато менше. Я думаю, що вона така сама, чесно кажучи, п'ятдесят сім і два. Менше вона бути не може, тому що, ну, я про які тоді сто шістдесят літрів за хвилину може йтися мова, але, ну, в принципі, десь вона буде така сама, як і на Vitals, але я думаю, він буде трішечки швидшим, а, завдяки тому, що тут один і один, а не нуль дев'яносто вісім, і не так будуть просідати оберти під навантаженням, і він там покаже себе трішки краще, там після чотирьох-шести атмосфер, і буде трішечки швидшим, але ми це все перевіримо. А, він, двигун стоїть на антивібраційних резинових ножках, гумових, вони, до речі, дуже м'якенькі, нормально все зроблено. Не дуже мені подобається, наприклад, що, е, ну, ось ця, бачите, тут є певні там перегини. А, як зроблена ось ця трубка до реле. До речі, тут також, якщо у Vitals ми маємо електромагнітний клапан, це дуже важливо саме для безмасляних, це важливо для будь-яких компресорів, але для безмасляних це особливо важливо. Тут стоїть електромагнітний клапан, який призначений для випуску стиснутого повітря, тиску для більш якісного запуску під навантаженням. А тут він також є, не хвилюйтесь, він просто стоїть не тут, а як на звичайних масляних компресорах. Тут є такий перепускний клапан, така качелька, яка стоїть у пресостаті, в корпусі, і він також, звичайно, буде випускати. Тому тут трішки інакше зроблено. Тобто у нас є трубка, яка з'єднується з ресивером, вона ж тримає усю цю конструкцію, але є і подаюча трубка така, а тут трішки інакше все зроблено. Тобто клапан винесений в нас із основного пресостату, він знаходиться в нас тут нижче, на нього йде подача. А, ось вона і пішла. А реле тут, в принципі, хоча це бенгівське реле, звичайно, тут також ця качелька має бути, цікаво, як він буде працювати, але два клапани точно не гірше одного, тому, ну, це скоріш не мінус, а плюс. Тут цей клапан просто захований у цій частині. Тому тут ми цієї трубки не бачимо. Тут у нас лише та, що з'єднується з ресивером, тут є та, що з'єднується з ресивером, та ще одна трубка, яка йде. Тут також у нас стоїть такий маленький механічний клапан.
А що я ще можу сказати? В нас, звичайно, є два манометри, обидва компресори у нас на вісім атмосфер, тут два бистроз'ємні виходи, кутові. Тут, в принципі, можна трішки вже переходити до Vitals. Так? Тут в нас є екран, звичайно, її називають йолочка на русском язикі, та бистроз'ємне з'єднання стандартне, звичайне. Також два манометри, також вісім атмосфер, також редуктори, не бачу сенсу їх там якось перевіряти чи показувати, все як в масляних компресорах. А, конденсаторна коробка, тут вона менша, я вже розкрутив, сфоткав, він на вісімнадцять мікрофарад. Тут конденсатор більший, тут трішечки більша оця штука, я не зміг її сфотографувати. Скажу я вам, що тут настільки сильно затягнули ось ці болти, я просто побоявся, що я людині, яка приїде купувати, я просто зірву е- шліци на болтах. Я, я просто, друзі, я не зміг розкрутити, я, ну, вибачте, тому не зміг сфотографувати, що там у нас у внутрішній частині, але я думаю, що там просто трішечки більший конденсатор, тому що в нас трішечки а, більше споживає потужність цей двигун. А що ще можу сказати по Vitals? Такі самі а, гумові ножки, на перший погляд, здаються трішечки твердішими, але можливо і ні, це так. А, такий самий металевий фільтр з таким самим металевим штуцером, так само зроблена компоновка, коли у нас один, один циліндр а, працює і як циліндр, і як така типу транзитна зона, до якої повітря постачається, через яку повітря постачається і до іншого циліндра. Як я вже казав, у нас нуль дев'яносто вісім кіловат, і у нас тут також двадцять чотири літри, також вісім бар. Цікаво вказано, що тут до ста шістдесяти літрів на хвилину, тут типу просто сто шістдесят, тут до ста шістдесяти. Це також, звичайно, на вході, на виході вони пишуть сто п'ять. Що стосовно Віта, Forte, вибачте, я не знайшов інформації, можливо, я не дуже добре шукав, але я не знайшов інформації стосовно тиску вже на виході, продуктивності, точніше, вибачте, продуктивності на виході. Ну, але, ну, ми просто їх поставимо і спробуємо накачати, і подивимося, який нас час вони покажуть. Що стосовно ресиверів двадцять чотири двадцять чотири, ем, заради справедливості маю зазначити, що, ну, щонайменше на око діаметр в них ідентичний, але трішечки, десь на якийсь сантиметр, можливо, Vitals, мені здається, коротшим. А загально, я не знаю, може це якийсь там пів літра, не знаю, можливо, трішечки. Я вам потім спробую зробити фото, ну, типу, на них згори, ви побачите і різницю по двигуну, я думаю, і побачите різницю по, е, по, по ресиверам, можливо, якщо це передасть фото. Стосовно коробок, ось коробка від C O F двадцять чотири Forte і трішечки менша коробка в нас від Vitals, тому що він, а, ну, трішечки нижчий і, ну, трішки іначе запакований. Обидва запаковані класно, з усіма пенопластами, класно, гарно, тут жодних питань не виникає. По мережевим шнурам тут у нас три на нуль сімдесят п'ять, тут три на одиницю, але і трішки різна потужність цих кабелів в нас вистачить з головою для е, такої потужності компресорів. Стосовно обмотки Vitals серія Master, це завжди в нас мідна обмотка, Forte червона серія, ну, також має бути мідна. Думаю, що тут все, все буде гаразд. В принципі, це стосовно... А, забув ще, Forte в нас іде із колесами, два такі колеса, діаметром, мабуть, там десять-дванадцять сантиметрів, дві вісі, якась трубка, чесно кажучи, не знаю навіщо, я не зрозумів, можливо, це взагалі щось китайці кинули. А, є дві ніжки резинові, гумові і паспорт. Що стосовно це Forte, що стосовно Vitals, такі самі колеса, такого самого діаметру, можливо, трішечки менша гумова окантовка, трішечки тонша, якщо це має якесь значення, вони дуже легенькі. Також паспорт. І тут ми маємо лише одну ніжку попереду. Так, якщо у Forte їх буде два колеса, дві ніжки, то у Vitals буде лише одна ніжка попереду. Скажу так, що для великих компресорів це має значення, вони там не такі, не так твердо стоять там. Для маленьких компресорів великого значення немає, він буде дуже впевнено стояти. Тому, ну, таке. Ну, звичайно, паспорт в комплекті, ну і, звичайно, фільтри в комплекті з паперовим елементом, фільтруючим в металевому корпусі, з металевими штуцерами. Вони однакові, з однаковим діаметром впускного отвору, тобто тут все, все абсолютно однакове. Мабуть, це все, що стосовно комплекту порівняння та характеристик. Ну і, в принципі, давайте швиденько тестити. Так, зважуємо Vitals. Показую, що ніхто нічого не поклав, там якихось каміння або щось таке. п'ятнадцять цілих чотири десятих кілограми. Це суха вага, без нічого, без коліс, без там, навіть фільтр зняв, це суха вага Vitals. Зважуємо Forte, також показую, він стоїть сам, лише ваги та він, також без фільтра, суха вага у нас дев'ятнадцять рівно. Тобто трішечки прибрехали всі у вазі, але, ну, в принципі, все логічно. Тут у нас більш товстий, більш великий двигун, більш велике ребра охолодження. Ну, тому десь ось між ними три з половиною кілограми різниці. Перевіряти будемо через подовжувач, бо мені так, в принципі, простіше. Я можу винести прибор для замірювання потужності споживаної.
Це не дуже коректно, зазвичай для більш потужних речей я цього не роблю, але тут невеличкі двигуни, тому це не на що майже не повпливає. Будемо тестувати через подовжувач. Друге, на цю коробку не звертайте увагу, це тому що він в мене зараз без коліс та ніжок, щоб він дуже сильно не вібрував. Я показую вам, що компресор абсолютно пустий. Так, я відкрив, я закрив, усе знімаю одним дублем. Все пусто. Зараз ми його увімкнемо, буду вам переводити інколи, показувати двісті тридцять шість, двісті тридцять чотири вольта в нас зараз у мережі при стандарті двісті тридцять, що доволі буде коректно. Перевірити, я не буду прискорювати відео, тому перевірити ці результати, які я вам напишу пізніше на екрані, ви зможете тупо дивлячись на секунди у відео, бо воно не прискорене, ще раз кажу. Погнали, Vitals.
Так, ну і тест Forte C O F двадцять чотири. Тут в нас немає екрану, е, так само як на Vitals, тому для того, щоб продемонструвати вам, що він абсолютно пустий, що у нас усі, а, що у нас усі тести, ось я навіть його вже протестував трішки, що у нас всі тести чесні. Я вам одним дублем показую, що була викручена гайка для зливу конденсату. До речі, жодного зварювального флюсу там або чогось іншого, якоїсь стружки, нічого немає. Тобто він абсолютно в нас пустий. Стрілочка також у нас лежить. Тести будемо проводити двісті тридцять два вольти. Вона тут у нас плаває двісті тридцять два, двісті тридцять чотири. Ну, погнали.
Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Як то кажуть. Слухайте, я навіть не знаю, який висновок я можу зробити з цього тесту. Він мене здивував, як то кажуть, перегорнув стіл. Ам, ну, дивіться, справедливості заради зазначу, що зазвичай я міряю по великому манометру, який в нас показує тиск у ресивері. Цей у ресивері, цей на виході. Так само і тут. А у Vitals стрілочки йдуть у синхроні. Можливо, є там якийсь мікронний асинхрон, але, в принципі, на око вони йдуть синхронно, і що по цьому, що по цьому вони досягли відмітки у вісім атмосфер у один момент. Також хочу зазначити, що я міряю саме по досягненню саме восьми атмосфер. Обидва вони накачали трішки більше, але це в нас вже не хвилює, бо можуть бути по-різному налаштовані пресостати, ви їх можете відрегулювати так, як вам заманеться, але ми міряли, щоб коли вони у секундах досягнуть саме восьми атмосфер. По Vitals ми почали міряти десь у одну хвилину п'ять секунд і закінчили у три хвилини шість секунд. Ну там таке, чи можна вже брати цю одну секунду, додавати її чи ні. Ну давайте там справедливості заради, там дві, дві нуль одна. Це в нас Vitals. І по Forte. Тут дивіться, як все у нас виходить по Forte. У нас асинхрон, це навіть можна побачити зараз. Маленький манометр показує більше. Ми розуміємо, що з точки зору фізики в ньому може бути менше, але більше ніяк. Бо, ну, ну ви розумієте, бо цей вже йде після великого. Я думаю, що тут просто у нас трішки залягає стрілочка. І давайте підемо на зустріч Forte і будемо міряти і орієнтуватись на маленький манометр, тому що він досяг відмітки у вісім атмосфер швидше. Що в нас із часом? Тут ми почали знімати, включили компресор у сорок вісім секунд відео. Коли я кажу у сорок вісім, це саме Це саме е, ролик маленький, коли я кожен компресор знімаю. У вас це буде не сорок восьма секунда, неважливо, але ви це можете перевірити. Я думаю, ви розумієте, про що я кажу, бо я знімаю нарізкою, а потім клею. Добре, тут я почав знімати на сорок восьмій секунді ролика і закінчив у три десять. А це, друзі, дві двадцять дві. Ви розумієте, про що я кажу? дві нуль одна, дві двадцять дві, до восьми атмосфер. А що ще дуже цікаво, Vitals не показав нам жодних там нуль дев'яносто вісім. І цей, і інший показав би нам більшу споживану потужність, якщо б ми накрутили їх, наприклад, до дев'яти. Е, вони можуть мати цю потужність. Тут, в принципі, не про це річ. Він нам показав максимально сімсот п'ятдесят п'ять вольт ампер ватт. А Forte, ви бачили, так? Також сімсот п'ятдесят п'ять, при тому, що в нього візуально більший двигун. І тут я навіть не знаю, що сказати. Ну, тобто, при тому ж самому вольтажі він нам показав, це було ще спочатку видно і по просадці вольтажа, він нам показав таку ж саму споживану потужність. І це вже погано, бо вони заявляють один і один, але, ну, така сама, як і у Vitals, і при тому, що двигун, ну, реально візуально більший, але по часу він, ну, більш повільний, ну, десь відсотків на двадцять п'ять. Ну, це, в принципі, взагалі. Тому висновки робіть самі. Хто хоче щось перевірити, відмотайте назад, усе перевірте, все в мене чесно. А тим паче, що мені, ну, типу, все одно, який продавати, але Forte, я, я був впевнений, що він проявить себе більш круто. Я навіть жалкував, що по цій акційній ціні я їх не взяв більше. Але, як бачите, тест каже все сам за себе. Єдине в захист Forte, можу сказати, він реально тихіше. А, тому що тут гільза в нас є єдиним цілим ось цим зовнішнім блоком. То ось тут в нас гільза, і між самою гільзою та, ем, та зовнішнім є якийсь проміжок, шар повітря, так, і є такий типу зовнішній шар. І я думаю, що а, ось цей, оце повітря, воно, звукова хвиля, вона розчиняється, вона втрачається ось цьому проміжку, і завдяки чому він набагато тихіший. Ну, реально так, десь на моє вухо, мені здається, десь двадцять п'ять-тридцять відсотків, це реально плюс, але з точки зору продуктивності, ну, вони абсолютно однакові. І якщо Forte повернеться до своєї звичайної ціни там у вісім п'ятсот, а цей залишиться шість п'ятсот, м, ну, слухайте, якось так. А, в будь-якому випадку дякую за перегляд. Я думаю, ви зробили для себе певні висновки. А, Якщо в мене ще з'явиться Vitals Profi, обов'язково протестуємо. Ще раз дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, буде цікаво. Усього найкращого.